Фільм «Солтберн» може подобатись, може ні, але одне відомо точно. Цей фільм – це не просто красива картинка. В ньому дуже багато символізму, містицизму та різних відсилок, на які під час першого перегляду можна легко не звернути уваги. Одразу попереджаю, в цьому відео багато спойлерів, тож якщо ви плануєте подивитися цей фільм, спочатку подивіться його, а потім повертайтесь сюди. Також на моєму каналі вже є одне відео про солтберн без спойлерів. Якщо ви його ще не бачили, то обов'язково подивіться, посилання на нього під цим відео. Доппельгангер у літературі епохи романтизму – це двійник людини, що проявляється як темний бік особистості або антитеза ангелу-охоронцю. Його поява часто віщує смерть людини. Під час першого сніданку Олівера Солтберні Венеція згадує історію про доппельгангера британського поета Персі Біші Шеллі. Нібито його економка побачила, як він проходив повз вікно, махаючи їй. В той час економка зрозуміла дві речі. По-перше, поет Шеллі був в той момент в Італії, і, по-друге, вона прибирала верхній поверх будинку, тож ніхто не міг проходити повз те вікно. Шеллі помер в Італії через кілька годин після цієї події. Коли Венеція розповідає цю моторошну історію, позаду неї можна побачити двійника, схожого на Фелікса, одягненого в ту ж саму рожеву сорочку. Сцена передвіщає неминучу загибель Фелікса. До речі, пізніше його труп провезуть повз те саме вікно, повз яке пройшов його двійник. Довкола Олівера також багато його власних двійників, але це лише відображення в дзеркалах. Вони натякають нам на світлу сторону Олівера, яку він демонструє іншим, та на темну внутрішню сторону, яка відчуває відразу до всієї родини та прагне зайняти їхнє місце. Коли Олівер поселяється у своїй кімнаті в Солтберні, він натрапляє на іграшкових маріонеток, які зображують ключових членів сім'ї Кетон – Фелікс, Венеція, Джеймс і Елспет. Заінтригований, він обертає ручку, яка з'являється, уважно спостерігаючи, як маріонетки починають шалено тремтіти, і вони зможуть зупинитися лише тоді, коли Олівер вирішить їх вимкнути. Ця експозиція вказує на роль сім'ї Кетон як ляльок та іграшок. Згодом Олівер стане справжнім ляльководом і керуватиме подальшими подіями в житті родини Кетон так само, як цією іграшкою. Зрештою, в кінцевій сцені ми бачимо, як Олівер танцює навколо цих ляльок і присвоює кожній з них посмертний камінь, тим самим демонструючи, що досяг своєї мети, присвоїв багатство та маєток собі.
За словами оператора Солтберн Лінуса Сандгрена в інтерв'ю The Credits, творці фільму інтерпретували червоний колір як традиційний символ хтивості та любові, а також крові та смерті. Червоний – це колір, який постійно з'являється протягом усього фільму, а найяскравіша сцена, в якій він використовується, коли штори засунуті, щоб приховати труп Фелікса за вікном, якого місцева влада вивозить на каталці. В тій сцені родина оповита червоним світлом і проходить різні стадії горя, причому кожен персонаж демонструє різну реакцію. Першим персонажем, на якого камера потрапляє після закриття штор, є сестра Фелікса Венеція. Поглинена горем, Венеція продовжує наливати собі червоне вино, яке переливається через край келиха і просочується на скатертину. Ця сцена також передвіщає, як помре сама Венеція, потоне у власній крові у ванні Фелікса. У сценах вечірки надзвичайно важлива увага до деталей і шарів символіки. Костюми героїв тут говорять самі за себе. На вечірку Фелікс одягає золоті ангельські крила. Костюм уособлює Ікара з грецької міфології. Міф розповідає про те, як Ікар намагався разом з батьком Дедалом утекти з Криту, використовуючи крила, які той виготовив з пір'я та воску. Ікар злетів надто близько до сонця, яке розтопило віск, і Ікар розбився насмерть. Це відбулося переважно через його наївність та самовпевненість. Рішучість Фелікса втамувати біль Олівера і виправити його недоліки – це ще один спосіб відображення персонажа Ікара. Така поведінка призводить до трагічної загибелі Фелікса через його власну наївність та самовпевненість. Також в цьому контексті можна сприймати соціальний статус Фелікса, його привілеї та красу як сонце, яке призведе до трагічного фіналу. Кого ж відображає насправді Олівер? У самому центрі лабіринту маєтку Солтберн стоїть статуя Мінотавра. Мінотавр – напівлюдина, напівбик, має людське тіло та бичачу голову. Зазвичай символізує людську зарозумілість та егоїзм. У сучасних інтерпретаціях зустрічається трактування Мінотавра як образу зневаженої особи, яку хибно вважають злою, потворною через стереотипи про неї. Олівер носить роги під час вечірки, уособлюючи Мінотавра. Статуя Мінотавра зображена як темний символ людської природи, що уособлює зарозумілість, деструктивність та егоїстичну натуру Олівера. Роги на голові Олівера символізують перевагу тваринного над людським в ньому. Лабіринт сам по собі символізує подорож Олівера у фільмі. Також він може уособлювати те, як люди схильні губитися в лабіринтах, але Олівер швидко знаходить свій шлях і потрапляє до центру. Він ніколи не губився, кожна його дія була прорахована і маніпулятивна від самого початку.
В одній зі сцен ми можемо побачити наклейку, на якій зображений Мінотавр, що передвіщує трансформацію Олівера з людини на звіра. Я не сильна в давньогрецьких міфах, і якщо ви теж, я вам трохи нагадаю, звідки взявся цей Мінотавр. Після смерті батька Мінос заявив свої права на трон і хвалився, що на знак законності правління жодна його молитва богам не лишиться нездійсненною. Цар Мінос став молитися богові моря Посейдону, щоб той послав йому білого бика на знак своєї прихильності. Посейдон дав з моря такого бика, якого належало принести богові в жертву. Проте Мінос, вражений красою тварини, вирішив лишити бика в своєму стаді, а в жертву приніс іншого. Посейдон помстився цареві, пробудивши в його дружини Пасіфаї пристрасть до цього бика. Пасіфая доручила придворному афінському майстрові Дедалу, який є батьком Ікара, якого уособлює Фелікс, виготовити дерев'яну корову на колесах, обтягнену шкірою, щоб залізти в неї та злягтися з биком.
Oh my God!
Дедал викотив цю корову на луг, де пасся бик Посейдона. Задовольнивши свою пристрасть, Пасіфая народила дитину з бичачою головою – Мінотавра, що непомірно ріс і вимагав людського м'яса. Ось такий от міф, ось така от давньогрецька міфологія, шановні. До речі, в орнаменті на костюмі Олівера можна побачити приховані зображення молі. Також в нього на шиї висить підвіска в формі молі. Під кінець фільму Венеція влучно описує, що Олівер зробив з її родиною. Він виїдає в них маленькі дірочки, щоб знищити їх. Вечірка з нагоди дня народження Олівера відбувається за мотивами «Сну в літню ніч». «Сон літньої ночі» – одна з романтичних комедійних п'єс Шекспіра. Вона розповідає про фею, яка намагається допомогти чотирьом закоханим бути разом. Оберон і Титанія, король і королева фей, сперечаються через дитину перевертня. Оберон хоче, щоб дитя служило йому, але Титанія хоче залишити його собі. Леді Елсбет, яку грає Розамунд Пайк, вбирається в костюм королеви Титанії на вечірці. Вона вбачає в Олівері ще одного сина, але водночас вона в ньому бачить захоплюючу іграшку, яка не є з її світу. Сер Джеймс, в свою чергу, одягнений в обладунки, які символізують герцога Тесея, того самого Тесея, який врешті-решт вбиває Мінотавра з попереднього міфу. Сер Джеймс вистежує Олівера і позбавляється від нього єдиним відомим йому способом – підкуповує його. Тобто виходить так, що сер Джеймс єдиний, хто зустрічається з Мінотавром Олівером і перемагає його, хоча й ненадовго.
Послання Солтберна «Їжте багатих» включає в себе і поїдання самого себе. В фільмі «Солтберн» у фінальних титрах можна побачити символ Уроборос – змію, що пожирає власний хвіст. Символ відображає віру в те, що життя – це нескінченний цикл, який постійно повторюється. У Солтберні Уроборос символізує нескінченний цикл класового та майнового поділу. Олівер перетворюється зі студента нижчого класу, який отримує стипендію, на власника Солтберна і спадкоємця статків родини Кеттонів. Однак це перетворює його на заможну еліту, яку тепер ненавидітимуть такі ж люди, як і він сам, і врешті-решт намагатимуться знищити і його самого. І декілька цікавих фактів про цей фільм. Продюсером фільму стала компанія Марго Роббі, тож можна сказати, що Марго Роббі була продюсером цього фільму. Режисерка та продюсерка фільму Емеральд Феннел спочатку розглядала на роль Олівера Тімоті Шаламе, але саме Джейкоб Елорді порекомендував Баррі Кеогана на цю роль. Тож завдяки Джейкобу Елорді ми можемо спостерігати за талановитим та неперевершеним Баррі Кеоганом. Що мене дуже вразило, якщо ви дивилися серіал «Корону», то Каміла Паркер Боузі – це режисерка фільму «Солтберн» Емеральд Феннел. Та сама сцена, яка відбувається на кладовищі, це була імпровізація. Баррі Кеоган запитав Емеральду Феннел, чи може він спробувати щось, чи в нього є ідея. І вони попросили всіх покинути знімальний майданчик. Це був закритий процес зйомок, і він почав імпровізувати. Для мене це було відкриття. Тож так, якщо ви дивилися цей фільм, то, думаю, вас здивує, що ця сцена була суцільною імпровізацією Баррі Кеогана, що ще раз доводить, який він надзвичайний актор. Незабутню фінальну сцену з оголеним танцем Баррі Кеогана знімали 11 разів, доки вони не досягли ідеалу. Хоча зі сторони Емеральд Феннел можна зрозуміти, чому вона була не проти стількох дублів. Під час сцени у ванні, яка викликала дуже багато змішаних емоцій у глядачів, Баррі Кеоган випив суміш йогурта, молока та води. Ну, от, власне, і все. Сподіваюсь, що було цікаво, пізнавально. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь та залишайте коментарі. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!